Стартуємо з симптомів. Як діагностувати у себе цю грейдову недостатність? Перше, що я би сказала, це висока плинність. Коли ми впроваджували грейди, на етапі випробувального терміну ми стикнулися з тим, що плинність становила 50%. Ми наймали тоді трейні без досвіду, але тим не менш це досить високий показник, з чим нам було не окей. Друге, нашого роботодавця сприймали виключно як певну стартову доріжку в IT, типу, попрацюю тут, перейду в продукт. Що ми хотіли змінювати, щоб показати, що у нас є той ріст. У нас був запит на масштабування. Це були солодкі <laughs> роки 19, 20, 21, коли ми цим займалися. І ринку потрібні були айтівці, і IT-рекрутингові агенції, певно, також були в топі. Плюс необхідність підвищувати та підтримувати якість знань. Ми даємо новачкам супер такий фундаментальний онбординг, навчання, але хотілося б контролювати і допомагати людям розвиватися і надалі, не лише на перших етапах. Плюс аудитувати скіли команди, надавати інструменти для системного розвитку, щоб розуміти, що ми точно на одній сторінці, що ліди можуть це легко заменеджити зі свого боку, і що рекрутери не будуть відчувати з цим складнощів. Але це не все. Якщо ви хочете впровадити грейди, це точно не історія про те, що у вас там є дві людини, <laughs> яким дуже нудно. Ні, це історія про те, що у вас є команда, певна кількість осіб, я би сказала, 15+, однієї позиції, та бажано, ну, певна розбаловка плюс-мінус по рівню. Ви стикаєтесь з низькою лояльністю з причин по типу «у нашої компанії немає росту, я не розумію, як мені отримати зарплатне підвищення, як розвиватися». У вас високі витрати на наймання, і ви хочете їх знизити. Ви маєте необхідність вивчити під себе. Насправді ми також з цим стикнулися, тому що тоді на ринку не було курсів, ну, та університети не надавали тих навичок, які ми шукали в кандидатах. І останнє, ви хочете спростити процеси зарплатних переглядів. Це дуже актуально, якщо у вас, наприклад, є там 4 команди рекрутерів, наприклад, і ви не хочете ганятися за кожним, мокати його з CEO чи з іншим менеджером. Підемо далі. А перш ніж розкажу, як ми впроваджували покроково грейди, маю сказати ще наші особливості, щоб ви просто розуміли контекст. Окрім того, що ми відкриті до навчання, наймання трейні з нуля, ми не тільки їх навчаємо, тим не менш, ми пропонуємо їм такий досить глибокий процес оволодіння навичками, тому ми можемо собі дозволити там опрацювати супердетально ці перші грейди. Плюс у нас функція спілкування з hiring-менеджерами делегована на аккаунт-менеджерів як окремого персонажа всередині команди. Тому на перших грейдах у нас було менше комунікації, менше зосередження на комунікацію з хайрінгом, більше на кандидатів. У вас може бути інакше. От. Тож, якщо по крокам, якщо ви на етапі того, що ви прийняли, <laughs> що у вас є проблема, треба з цим щось робити, треба аудитувати її, підбирати інструмент. Це вже супер важливо, це перший крок, можемо йти далі. Коли ми впроваджували грейди, ми також аналізували, чи нам потрібні ті грейди, чи щось інше. Наприклад, відмовлювалися від performance review, тому що, ну, насправді хотіли не лише якісь performance метрики аналізувати, типу кількості резюме, кількості оферів, цього було недостатньо. Ми хотіли синхронізуватися у підходах, і в цьому плані атестації грейди були класним інструментом. Якщо ви разом з нами, да, вирішили все ж таки впроваджувати грейди, ми би дуже вам порадили на старті цього впровадження визначити вашу зірочку в команді. Якщо її немає, її треба придумати. Ось, зібрати всі ці характеристики у портрет сильного рекрутера. Умовно, до якого етапу треба рухатись, ким треба стати. І розкладіть оцей портрет на певні компетенції. Коли ви його розкладете, подумайте, на якому етапі розвитку вашій компанії людина може стати такою, ну або має стати такою. І розкидаєте ці компетенції на таймлайни, щоб зрозуміти, які грейди ви можете запропонувати, за який час їх можна досягти і так далі. Далі описи грейдів. Особисто ми брейнштормили разом з менеджерською командою ці описи. Це зайняло купу часу, ось без перебільшення це про <laughs> десятки годин мітів. Я вже мовчу про людину години. І це ок. Краще витратити цей час, краще опрацювати це якісно, аніж потім багато разів повертатися. І після цього визначаються зарплатні рейти, інфраструктура оброблюється, навчаються менеджери, презентуються грейди команді, ну і так далі. Тут дуже скоротила, тому що на наступних слайдах ці етапи ми обговоримо більш детально.